Мені прислали браковану газонокосарку. Ну як так можна? Все починалось чудово, але після покосу я не виявила трави у відсіку для трави. Виростила з великим трудом я газон, замовила газонокосарку. Вибір впав на торгову марку Секвоя. Це міжнародний бренд садової техніки з українським корінням. Ціна теж дуже приємна і вона ще й акумуляторна, тобто не треба тягатися з переносками та проводами і переживати, що випадково наїдеш на кабель і тебе шарахне. Я сама її швиденько склала, без інструкції. Це зайняло п'ятнадцять хвилин від сили. Сам покос теж пройшов шикарно. Відрегулювала висоту покосу і весь процес кайфувала і хвалила себе, яка я молодець. Докосивши, хотіла викинути траву у компост. І тут – де трава? На мить подумала, що мене розіграв чоловік, але ж його не було вдома. Де трава? Думки. Прислали зламану, але ж трава покошена. Роззувши ока і потикавши пальцями туди-сюди, помічаю, що між ножами та відсіком стоїть заглушка, яку потрібно було зняти. А використовується вона для функції мульчування. Ну і зручно, щоб миші там не жили. Висновки. Газонокосарка від Секвоя суперська, легка, мобільна, повністю задовільняє мої потреби при моїй невеликій ділянці в дві сотки. Техніку Секвоя ви можете знайти в офіційного дилера у вашому регіоні, а також у великих торгових мережах, таких як Епіцентр та Розетка. Вказуйте при замовленні, що ви від Дача Любов Фоміна, та отримуйте гарну знижку. Другий мій висновок – треба читати інструкцію. Сподіваюсь, мій досвід буде комусь у пригоді.